Проект на тему: Радіологічний аналіз місцевих харчових продуктів. Після аварії на Чорнобильській АЕС рівень радіонуклідів підвищився в сотні разів. На сьогоднішній день він так і не нормалізувався і значно перевищує норму. Тому населення, що проживає на забруднених радіонуклідами територіях, повинно дотримуватися особливих норм поведінки, землекористування та харчування, щоб звести радіаційні наслідки до мінімуму. Найпопулярніші продукти, які містять в собі природні або штучні радіонукліди. Бразильські горіхи. Причина його радіоактивності полягає у тому, що коріння дерев, на яких він росте, йде дуже глибоко під землю, де поглинає радій, одне з природних джерел радіації. Але ці горіхи не завдають жодної шкоди. Навіть навпаки, бразильські горіхи корисні, адже надзвичайно багаті на селен, який є потужним природним антиоксидантом. Лісові гриби. Через високі поглинаючі властивості, гриби накопичують з ґрунту радіоактивні ізотопи. Для грибів існують додаткові способи зменшення вмісту радіонуклідів. Якщо у вас є побоювання щодо походження куплених грибів, науковці радять ретельно очищувати гриби від піску, хвої та листя, а перед приготуванням тричі прокип'ятити їх у солоній воді. Так можна зменшити кількість радіації у грибах у 10-15 разів. Також радіація може накопичуватися у рибі та м'ясі. Для зниження концентрації радіонуклідів рекомендують перед приготуванням вимочити м'ясо чи рибу протягом певного часу у солоній воді. Банани. Банани насправді є радіоактивними. Це типовий приклад природної радіації. Ці тропічні фрукти містять багато калію, але лише невелика кількість є радіоактивною. Тому немає жодного сенсу відмовлятися від бананів. Кількість радіації настільки мала, що вона в рази менша за фонове випромінювання, якого ми зазнаємо щодня. Отже, усі харчові продукти, в яких є певний вміст калію, містять також і його ізотопи калій-40. Це просто факт життя і не привід для занепокоєння. Продукти, радіоактивні радієм чи радоном, можуть становити більший ризик для здоров'я в порівнянні з калієм. Але ці радіоізотопи зустрічаються в природі лише в незначній кількості і не виявляють сильної загрози.